Залишилося лише шістдесят секунд до того, як Земля буде знищена ядерною зброєю. Як ви проведете останню хвилину свого життя? Спробую запхати алюміній у мікрохвильовку. Хочеш ще швидше покінчити зі світом? Читатиму, як інші люди на Reddit витрачатимуть свою хвилину. Ймовірно, піду гуглити, щоб перевірити, чи це законно. Я збираюсь просто померти. Я не маю наміру проживати свою останню хвилину існування в поспіху. Слухати спів моєї мами, тому що здається, що це триває вічність. Скролитиму Netflix, шукаючи, що подивитись. Стану в планку, щоб зупинити час. Обійму свого собаку. Просто сидітиму і чесатиму собі яйця. Буду злитись, тому що моя дружина не відповідатиме на дзвінок, щоб почути, як я їй кажу, що люблю її. Ймовірно, вона намагається зателефонувати тобі і зробити те ж саме. Побіжу на заправку і вип'ю все кореневе пиво. Кілька місяців тому я втратив сина, тож просто прийму свою смерть. Увімкну Pink Floyd і викурю косячок. Я швидко наллю собі подвійну порцію рому, закурю сигару і сяду у своє улюблене крісло зі своїм котом. Можливо, доведеться витратити кілька секунд, шкрябаючи штани, щоб заманити кішку на коліна, але вона, мабуть, уже застрибнула туди, тому що це її улюблене крісло. Потім я почухаю маленького дурня за вухами, вип'ю рому і затягнусь сигарою. А тоді просто заспокоюсь, коли почнуть падати бомби. Якщо нас не спалять, то, мабуть, ми перетворимось на упирів і подорожуватимемо випаленими містами, рятуючи кошенят, яких намагатимуться з'їсти люди. Я просто сподіваюся, що я вдома, а не на роботі, щоб мати змогу обійняти свою дружину та дітей, коли все закінчиться. Я вийду на балкон і покажу всьому світу гігантський середній палець прямо перед тим, як перетворюсь на радіоактивний попіл. Увімкну свою улюблену пісню, розслаблюсь та порину в її атмосферу. Я гадаю, що посидіти на унітазі було б дуже заспокійливо. Напевно, я відкрию своє найкраще червоне вино. Просто хотілося б, щоб був час для декантації. Я б мовчки спостерігав за тим, як місто повільно занурюється в хаос. Ядерна бомба – це не смертний вирок, якщо вас оточує трохи бетону. Я, напевно, пішов би на сходову клітку. Я краще помру від вибуху, ніж тижнями чи місяцями повільно згасатиму від радіаційного отруєння. Я б не змогла знайти достатньо бензину, щоб доїхати до своєї родини, яка живе за тисячу кілометрів від мене. Тому все, що мені залишалося б, це побачити, як виглядатиме Walt Disney World після ядерної атаки. Одне це розбило б моє серце настільки, що я не пережила б ніч.
Так, я б дістав свій тривожний рюкзачок з гаража та сів у коморі, посередині приміщення, щоб навколо був вільний простір. Навіть якщо це марно, я все одно спробував би вижити. Особливо, якщо б почув попередження лише за шістдесят секунд, бо ніхто не знає, наскільки істотним буде спустошення, отримавши таку мізерну кількість інформації. Якби це була ситуація типу «не дивись вгору», коли ми знали б за кілька місяців до кінця, що надії взагалі немає, тоді я б, мабуть, відправився у гарне віддалене місце з чудовим краєвидом, узявши з собою велику кількість ліків, щоб полегшити тривогу останнього дня. Запарюватимусь над кожним вчинком, який я коли-небудь зробив. Значить, робитимеш те, що й зазвичай? Це я кажу про себе. Зателефоную коханню всього життя і скажу їй, що вона зрадливе лярвисько, і, мабуть, потраплю на голосову пошту. Я зателефоную коханню всього життя, яка не була зрадливим лярвиськом, і скажу їй, що через усі роки досі кохаю її. Хоча, ймовірно, теж потраплю на голосову пошту. Покаюсь в своїх гріхах і востаннє відчую себе щасливим, замість того, щоб бідкатись через те, яких втрат я зазнав. Я збираюсь нарешті дочитати ту книгу, яка припадає пилом на моєму нічному столику. Я б пішов на гору, взяв би нектарин і з'їв його. Саме це я зараз роблю і робитиму незалежно від того, чи зруйнують землю ядеркою, чи ні. Сяду помедитую, зосереджуючись на вдячності. Виб'ю все лайно з того, хто був повним мудаком, якщо він випадково опиниться поруч, бо чому б і ні. Проведу цю хвилину всередині твоєї мамки. З'їм решту гауди зі свого холодильника без наслідків для кишечника. Кричатиму на все горло. Я знав це! Ви всі мені не вірили, але я був правий! Запалю сигарету на ганку під пісню Imagine Джона Леннона з татом поруч. Полоскочу скільки людей, скільки зможу. Старших двадцяти одного року, звичайно. Ну гаразд, було підраховано, що зараз на землі є десь від дванадцяти тисяч сімсот до тринадцяти тисяч дев'ятсот одиниць ядерної зброї. Вам здається, що це багато? Ця ядерна зброя має кардинально різну потужність від однієї кілотонни до однієї мегатонни. Не вся ядерна зброя однакова. Деякі з них більші за одну мегатонну, як цар-бомба, але таких небагато. Крім того, існує менша ядерна зброя, настільки мала, що ви можете сплутати її з будь-якою іншою великою бомбою. Але давайте проігноруємо все це. Припустімо, що існує максимальна кількість ядерної зброї і припустімо, що потужність кожної боєголовки становить одну мегатонну. Радіус стовідсоткового ураження ядерної зброї потужністю одна мегатонна становить приблизно п'ять миль. На це також впливають будівлі, гори та пагорби. Наприклад, якби ядерна зброя потужністю одна мегатонна була націлена на центр Цинциннаті, радіус стовідсоткового знищення ймовірно становив би десь одну милю через навколишні будівлі та великі пагорби. Але давайте проігноруємо це також. Припустимо, що вся земля гладка, як більярдна куля, без будівель, гір і пагорбів.
Надамо ядерній зброї всі переваги, її ніщо не стримує і нічого їй не заважає. Таким чином у нас буде все, що потрібно, щоб зрозуміти, наскільки вона руйнівна. Давайте порахуємо. Рівняння для площі в цьому випадку дорівнює пі помножити на радіус у квадраті. Ми знаємо, що оптимальний радіус одномегатонної бомби дорівнює п'ять миль. п'ять в квадраті дорівнює двадцять п'ять. Множимо це на пі і отримуємо сімдесят вісім п'ять десятих. Отже, ми беремо ці сімдесят вісім з половиною квадратних миль і множимо їх на кількість ядерних боєприпасів, тобто на тринадцять тисяч дев'ятсот. Отримуємо один мільйон дев'яносто одна тисяча сто п'ятдесят квадратних миль. Ой-ой, здається, тут є проблема. Це число виглядає трохи заниженим, чи не так? Але і математика була ідеальною, я не зробив жодної помилки. Ви можете перевірити рівняння самостійно, це проста математика. Просто пі помножене на квадрат радіуса. У будь-якому випадку давайте подивимось на кілька країн, які відповідають цій області. Єгипет, Ефіопія, Болівія, Мавританія і так далі. За цією логікою, якщо припустити, що кожна ядерна боєголовка на Землі має потужність одну мегатонну, це значить, що вона здатна знищити лише близько десять відсотків території США, трохи більше семи відсотків території Росії та близько десяти відсотків території Китаю. Звичайно, ми не розглянули довготривалі наслідки. Випадання радіоактивного пилу триватиме приблизно два тижні, може трохи довше або коротше, залежить від погоди. Також є ядерна зима, але вона теж тимчасова. І давайте не забувати, що я віддав усі можливі переваги ядерній зброї. Ми припускали, що планета ідеально гладка і вся ядерна зброя мала потужність одну мегатонну. Хоча нічого з цього не відповідає дійсності. Я зробив це лише для драматичного ефекту, щоб дати вам, дурбецалам, привід для сумнівів. Насправді руйнівна сила ядерної зброї навіть близько не відповідає тому, що я описав вище. По-перше, не вся ядерна зброя буде використана. Жодна країна не буде використовувати більше десяти відсотків своїх наявних запасів, зберігаючи більшість для оборони після ядерної війни. Тому що світ і людство все ще існуватимуть після ядерної війни. Не вся ядерна зброя буде використана в одному місці. Та й світ не ідеально гладкий, всюди будівлі, пагорби, гори, що різко знижує ефективність ядерної зброї. Ніщо з цього не означає, що у вас обов'язково все буде добре. Ви цілком можете загинути під час ядерної війни. Ви можете померти, я можу померти, звісно, багато людей помре, але не всі. Насправді більшість людей виживе. Ядерна зброя не здатна вбити всіх нас. Але тим, хто переживе, це буде важко. Загине достатньо багато людей, ланцюги поставок розпадуться, і внаслідок цього загине ще більше людей. Додайте до цього радіоактивні опади та ядерну зиму. Але людство в цілому обов'язково виживе і зрештою відновиться, адаптується і знову процвітатиме.
У цьому можна знайти і позитив. Можливо, людство чогось навчиться з усього цього і пообіцяє ніколи більше такого не повторювати. Зрештою, Земля не буде знищена ядерною зброєю, ми просто не маємо необхідної кількості, щоб це зробити. Потрібно мати мільйони одиниць ядерної зброї. Вважається, що максимум в один час на Землі було до сімдесяти трьох тисяч одиниць ядерної зброї. І хоча ця цифра значно більша, це не надто змінює математику. Земля велика, дуже велика, майже двісті мільйонів квадратних миль поверхні, включаючи океани. А щодо запитання. Ну, за умови, що я переживу перший вибух, я схоплю всю клейку суміш, що є у мене в будинку, заклею отвори, вікна та двері. Використаю вологий туалетний папір, якщо потрібно, щоб заповнити тріщини. Наповню ванни, раковини та інші можливі посудини водою. Тоді просто зачекаю пару тижнів, поки пил осяде. Через два тижні я одягну захисний костюм, маску і вийду на вулицю шукати їжу, чисту воду та безпечне місце. А потім покину своє ядерне місто, яке більше не може забезпечити все необхідне для виживання. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, що б ви зробили в останню хвилину життя. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово. Реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!